Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі, і сьогодні я буду готувати дуже цікавий десерт з кавуна. Для того нам потрібно, звісно, кавунчик, потім є інжир, нектаринки, абрикоси, апельсини, банани, малина, чорниця, смородина, лохина і желе. Я починаю з желе. Желе нам потрібно розвести кип'ячою водою. Так, всипаємо наше желе і вливаю я двісті п'ятдесят мілілітрів укропу. Розводимо, щоб повністю наше желе розтворилося. Далі беру наш кавунчик, і кавуна потрібно мені зрізати от верхню частину трішки. Відрізали. Зараз це все повністю треба з середини вибрати. Так, друзі, останній кусочок у нас ще тут. От, бачите, так повибирали все зсередини. Получилось настільки кавуна з нашого кавуна. М'якоті стільки. І зараз потрібно нарізати наші фрукти кусками. То вже по бажанню. Зараз можна наполовину, можна і. Різали наші фрукти. Маємо сюди всередину. Але так перемішуємо. Трішки таких ягід, трішки таких. Потрібно нам нас засипати все повністю. Це у нас ось так. Так ми наповнили наш кавун фруктами. Зараз потрібно нам влити наше желе. Кавунчик у нас був п'ять кілограм, і я на цю кількість мені вийшло три пачки желе. І бачите, вже наше желе. Накриваю його кришечкою. Будемо чекати, нехай застигає.
Настав кульмінаційний момент. Наш кавунчик простояв через ніч. Будемо пробувати різати його. Так, обережно. Ось, друзі. Подивіться, яка у нас вийшла красота. Бачите, як красиво. Так що, друзі, раджу вам приготувати мій херсонський кавун. Ставте, ставте вподобайки, підписуйтесь. І до зустрічі в новому відео.